За останні кілька років, відповідно до опитувань, проведених на замовлення Всесвітньої організації охорони здоров'я, споживання тютюну серед дітей тринадцять-п'ятнадцять років зросло, з, зросло на вісімнадцять відсотків. І це за рахунок оцих тютюнових виробів для нагрівання разом з пристроями для нагрівання, які зараз агресивно рекламуються. Варто пам'ятати, що це все ще тютюнова продукція, як би її не загорнули, а безпечного куріння не існує. І якщо говорити про нікотинові снюси, то якщо в попередньому раунді їх просто не було, ну, тобто було нульове споживання, то зараз статистика показує, що серед дітей тринадцять-п'ятнадцять років нікотинові снюси споживає три відсотки дитячого населення, а серед дорослого населення тільки один відсоток. Тобто виходить зараз ці нікотинові снюси, вони виконують функцію залучення дітей та молоді до вживання цієї шкідливої продукції. Нікотин бомбардує їхню нервову систему, і це фактично є та найбільша загроза, яку ми бачимо зараз для здоров'я діток.